Здоровенькі були. Наші курочки на відпочинку. Тут у нас вага, тут у нас кульок. <clears throat> Будемо зважувати ми знову наших ось цих качечок. Цікавилася одна пані сім'єю. Хочу поважити, щоб зорієнтувати людину, скільки воно буде по вазі, щоб ви побачили і прицінилися, чи підходить така сімейка, чи не підходить. Так, у нас тут є мишка голосна. Чому мишка? Тому що в нас... Чому голосна? Тому що там вона щось бігала, шукала, тато її закрив, бо, можливо, вона в нас знесла яєчко. Так, мишка? Зараз ми мишку заберемо до гусей, я її віднесу. І подивимося в гніздо, що там мишка наша знесла яєчко чи ні, бо щось солома якось так накидана, цікаво. І думаємо, що мишка наша знесла перше яєчко. Так, йдемо мишку заберемо і глянемо потім гніздо. Мишки вже нема. Тепер подивимося, що в нас тут є. Чи вона знеслася, чи вона просто сиділа. Подивіться. Тут качка несеться. Два яйця. І ось яєчко мишки. У нас почала нестись мишка, але минулого року хочу нагадати, що наша мишка неслася пізно, десь в травні місяці. І гусенят вона мала в червні. Десь середина червня були гусенята, тож наша мишка занеслася на 2 місяці швидше. Ось таке яєчко. Яєчко набагато більше, ніж минулого року, знесла наша мишка. Так, потім я заберу, зараз хай вони будуть тут. Положу його на місце, прикрию, а потім поважимо качечок, і я заберу яєчко мишки. Ох, мишка молодець. Перший попався хлопець. І зараз ми його попробуємо поважити. Опа, опа, опа. Хоче вискочити. Ось який хлопчик наш. Так, такий бойовий козак. Опа. От вага нашого козака. Тут не притуляється, ні. Ось. Зараз ще разочок.
Вага беззмінна, не без змін. Несемо нашого хлопчика чемного. Випускаємо прямо тут. Ось він погнав, кульок порожній. Красуня дуже драпіжна. Трохи мені скакала. Але думаю, що вона буде чемно собі сидіти. І цей. 2970. О, бровко щось гавкає. Так. Аналогічна вага, вага не помінялася. Навіть від того, що ми двічі переважуємо. Сюди випустимо її сюди, цю клітку, бо там є ще одна качечка, хочу взяти другу, поважити. Ось вона красунька. Їх кусає, тому вони сидять окремо. Ось ця качечка 2500. Тоді вона важила, по-моєму, щось 2200 чи 2300. Зараз 2500. А та, що 3, та важила 3 300 з копійками. Пішли в другу линьку і похудали. Це таке буває в тих качок. 2550, різниця не міняється. Ми зараз їх не годуємо на відбій, тому що кури несуться, збираємо інкубаційне яйце і наші ті. Ось. І наші качки зараз поки що теж мусять бути на дієті, тому що цей, там є яєчко якесь, не знаю яке, куряче. Чи яке. І у нас, відповідно, наші качки теж на дієті, тому що. Ой-ой-ой! Так, куряче яйце. Качки наші на дієті, тому що цей. Тому що нема сенсу годувати, загодовувати, відгодівля не йде. Їдять вони всі разом, а не окремо. І вони в нас вже, як то кажуть, поки що на такому спортивному харчуванні, щоб кури наші неслися. І, відповідно, качки теж їдять тепер зі всіма і не поправляються, бо ми вже так ситно їх не годуємо. Ось. Так, ми поважили, потім кину я відео пані, яка цікавилася, вона вже хай собі приймає рішення, чи будуть брати, чи не будуть. Так, наші французи потихеньку несуться. Ось качечки наші теж, бачу, тут два яйця, тут два яйця, значить дві качки якихось несеться. Ми не чіпаємо ті яйця поки що, щоб вони не передумали нам знов нестися, як раніше. Тут у нас порожньо. І тут вони ось такі наші красуньки з нашим молодим Джоніком. Та, Джонік?
Зараз ми ще щось дамо на підвечірок курочкам. Правда? Ну йди сюди. О, маленько, ну йди сюди. Опа, о. А, та вони голодні. Ви просто по привичці собі вийшли погуляти, правда? Кажи, що всі там ходять, і ми вийшли. Так, ось таке коротеньке відео про вагу наших качок і про те, що наша мишка знесла нам яєчко. Зараз ми заберемо яйця мишки і занесемо в хати. Хай воно собі буде в хаті, а не тут. І будемо тримати. Ось такі в нас новини. Всім гарного вечора, мирного вечора, любові і Божої благодаті.